Ірина Жиленко, гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком, гукав пустунам ай-яй. Слухняним давав шоколадки, замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи. Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго і солодко спить в старій музикальній скринці, навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: тепер дружити із вами не сором. Ви просто фронтом. Хоча втягніть у петлицю троянду, і прошу до мене на чай разом з цвіркуном, музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш, завжди клопочеться гном у буфеті, бурмоче, зітха, шарудить, і тупа, і плямка в куточку відзвонить буфетні шибки, і в довгі, засніжені ночі нашіптує дітям казки.